Вас на каналі UpTrader. І в сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо, вгадайте про що? Правильно, про те, що буде в 9 сезоні Standoff 2. Ну, про 8 сезон нам уже, в принципі, дуже багато відомо. А про 9 сезон ми знаємо ще дуже мало. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, що буде в 9 сезоні. Ну, братани, звичайно, це всі тільки здогади. Тобто я не можу 100% казати, що це правда. От. Саме тому не вірте дуже сильно моїм словам, бо це може виявитись неправдою. Тому от, ну, умови цього відеоролика дуже прості. Поставити лайк, підписатись на канал і написати коментар, що ви думаєте про цей мій відеоролик. От. Також підписуємось на мій ТГ-канал, телеграм-канал, посилання до якого в описі профіля, в шапці профіля. Не забувайте переходити. От. Ну, а ми з вами поїхали. До речі, давайте добиваємо 500 лайкосиків, давайте, на даний відеоролик. І якщо ви наберете 500 лайкосиків, я ще випущу пару YouTube шортів на канал, де я показую круті підсадочки на карті Sandstorm в Standoff 2. Я думаю, вони будуть дуже вам помічні, тому давайте. 500 лайкосиків і відео з підсадками. Окей, все. Тоді ніяких проблем. Поїхали, братани. Зараз будемо обговорювати деякі відомі теорії, про деяку інформацію, яку нам розробники вже надали, і так далі, братани. Зараз я вам усе спробую показати. Чекаємо. Ну, звичайно, не забувайте ще підписуватись на канал мого найкращого друга Андрія. У нього канал називається Трейдер по Standoff 2. Він мій палкий прихильник, і я думаю, що він вам теж сподобається. Бо він багато роликів знімає, так само, як і я, і старається. Тому я думаю, підтримати його контент не буде чимось неправильним. А ми давайте, братани, поїхали. Отже, ходімо на ринок. Секундочку. Зараз я відпишу своєму другові, що... Ой. Я напишу своєму другові, що я зараз зайнятий. І ми поїхали.
От. Тому давайте, братани, переходимо на наш риночок. Дивіться. Заходимо в вкладочку ножі, відкриваємо ножики. І, братани, вибираємо ножики і вибираємо ножичок тички. Ось. Бачите, у нас тички і деякі, я скажу вам один секретик. У 9 сезоні будуть даватись подарунки на самому початку. І одним із цих подарунків будуть отакі от класні тички Jaws. Я цю теорію здобув завдяки своїм дуже складним старанням. Мені треба було по інтернету на купу всяких сайтів, інформаційних джерел заходити. Тому я думаю, це варте лайкоса вашого. От. Ці тички Jaws отримають не всі гравці. Ну, адже ви самі розумієте, якби ножик уже за 600 голди просто так роздавати всім гравцям буде тупо. Розробники на таке не підуть. Саме тому видадуть гравцям лише тим, які будуть грати в рейтингові дуелі. Це буде новий режим, який зараз ще в восьмому сезоні появиться, рейтингові дуелі зі званням. От, і треба бути одним із самих профі-гравців в рейтингових дуелях буде, щоб отримати оці, братани, класні тички Jaws. Тому ось така одна інформація є. Поїхали, братани, далі. Чи буде новий ніж в дев'ятому сезоні? Імовірно, буде, бо у восьмому сезоні не буде нового ножика, бо в сьомому сезоні у нас уже був новий ножик Стінг. І так самі бачите, Стінг нам дали в сьомому сезоні Outcast. Тому нового ножика ще не буде приблизно ще пару сезонів. Тобто орієнтовно новий ножик уже появиться в сезоні 12-13. Оце приблизна інформація. Якщо ці сезони взагалі будуть, бо нічого, нічого вічного немає. Але будемо сподіватися, що будуть з новими ножиками, з усім. Тому найімовірніше нових ножів в 9 сезоні, на жаль, не буде. Ну, але чого нам розстроюватись? Імовірно, братани, буде перероблена карта Sandstone. Ось вона, бачите, знизу, і вона буде перероблена. Чому я так думаю? Тому що ця карта вже, ну, багато сезонів в Standoff 2, майже від самого початку цього динамічного шутера, вона залишалася такою самою, як і була. Тобто вона зараз є, і вона приблизно виглядає так само, як вона і виглядала раніше, от тоді ще в перших самих сезонах. Саме тому мені здається, що щоб трошечки порадувати гравців і найбільш фанів найбільших Standoff 2 зроблять реворк на карту Sandstone. Ну, я так думаю, це моя думка.
От, братани. Також буде додано якийсь новий режим. Буде додано новий режим, який точно це режим, я не знаю. І головне, що він буде не тимчасовим, а стане одним із основних. Так само, як командний бій, змагальний, союзники, закладання бомби, дуель, тренування, ескалація, перегони і перегони озброєнь. Це буде такий самий основний режим, і він буде доданий в гру. І він буде вже завжди, аж до самого кінця Standoff 2. Який це режим, його назву, що там буде, я не знаю, але знаю тільки, що цей режим буде. Бо я багато теорій читав в інтернеті, от, і дещо знаю. Також, братани, якийсь із касиків, який ми бачимо перед собою, покинуть магазин. І бокс такий самий теж покине магазин, і найімовірніше це буде Chameleon кейс і Chameleon бокс. Що я так думаю, бо ці два кейси дуже ой, бо і кейс цей, і бокс доволі окупаємі. Тобто з Chameleon бокса, ну, може навіть легендарка випасти, якщо добре пробустити все, тобто там високий шанс випаду. Ну, бачите, якби. Але це вже рідкість, бо якби, бачите, на Legendary тільки 0.14%. От, тому це ще, в принципі, не так уже й низько, ну, як на цей бокс. Тому, як бачите, шанс випаду доволі такий високий, як на легендарку. І в касику 15% легендарка випаду. Ну, в принципі, теж високі шанси, бо в усіх інших кейсах шанс випаду легендарки або навіть аркани менший. Тому, а цей кейс зараз дуже багато людей купляє, тому, щоб гравці не дуже всі збагачувались, цей кейс буде випущений на ринок. І коштуватиме він, ну, хоча б 100-120 голди на ринку. Або ще й більше, бо 100 голди — це якби його звичайна ціна в магазині. От. А щодо нової карти, чи буде нова карта, братани? Чи буде нова карта? Ну, на це я питання я особливо відповісти не можу. Тому, ну, <laughs> цілком імовірно, нова карта буде. Але просто, ну, якщо буде реворк Сестоуна, як за моїми теоріями, то нової карти найімовірніше не буде, бо буде перероблений Сенстоун і він буде в центрі уваги. А на нову карту вже ніхто уваги не звертатиме особливо. Тому, ну, якось так, братани.
От. <laughs> Ну, братани, на цьому ми, мабуть, закінчимо. Закінчимо. Ще може. А, до речі. Ну, і останній факт, що розробники, вочевидь, покращать античит ігровий, бо читери вічно знаходять різні методи і способи, щоб от можна було взяти і чити встановити в гру. Тому розробники покращать принаймні в два рази античит більше покращать, щоб читерам було важче розвиватись в грі. Ну, це, мабуть, добре, бо якщо ви. Напишіть в коментарях, якщо ви реально ненавидите читаків, які просто по всій карті літають. Ну, розробники мають покращити античит, тому, в принципі, дев'ятий сезон, мабуть, буде дуже класний. Хоча припускаю, що античит буде покращено ще в восьмому сезоні, але в дев'ятому буде покращений ще більше. Тому, братани, раджу вам краще грати в рейтингові дуелі, коли вийде оновлення 0.30 в Standoff 2 восьмий сезон, щоб отримати подарунок в дев'ятому сезоні. Який це буде подарунок? Ну, тички Jaws, я вже вам говорив. А зараз, братани, до побачення. І, до речі, якщо вам сподобався реворк на Rust, карту Rust, то поставте лайкос обов'язково або напишіть коментар. Байдуже. Ну, а з вами був, братани, Аптрейдер. До побачення. Ще з вами зустрінемось. Давайте 500 лайкосів ставимо на ролик. До побачення.